Світе тихий, краю милий, моя Україна. За що тебе сплюндровано? За що, мамо, гинеш? Чи ти рано до схід сонця Богу не молилась? Чи ти діточок непевних звичаю не вчила? Молилась, турбувалась, день і ніч не спала, малих діток доглядала, звичаю навчала. Виростали мої квіти, мої добрі діти. Панувала і я колись на широкім світі. Панувала. Ой, Богдане, нерозумний сину, подивись тепер на матір, на свою Україну, що, колишучи, співала про свою недолю, що, співаючи, виглядала волю. Ой, Богдане, Богданочку, як би була знала, у колисці б задушила, під серцем приспала. Степи мої запродані, жидові німоті, сини мої на чужині, на чужій роботі. Дніпро, брат мій, висихає, мене покидає, і могили мої милі москаль розриває. Нехай риє, розкопує, не своє шукає. А тим часом перевертні нехай підростають та поможуть москалеві господарювати. Та з матері полатану сорочку знімати. Помагайте, недолюдки, матір катувати. На четверо розкопана, розрита могила. Чого вони там шукали? Що там схоронили старі батьки? Ех, якби то знайшли те, що там схоронили, не плакали б діти, мати не журились.
І вам слава, сині гори, кригою окуті, і вам лицарі великі, Богом не забуті. Борітеся, поборете, вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава і воля святая.
Тарасе, плачеш разом з нами. На домовини впали матері. Ну як же так? В твій час було те ж саме, й тепер могили свіжі на землі. Кобзарю, вбили вірменина. Він, як молитву твій Кавказ читав. Заплакала за ним вся Україна, а кат московський руки потирав. Забрали все, ще й насміхались з тебе. До заповіту втерли кірзяки, продали землю, ще хотіли небо, на храмах наших ставили зірки. А ти хотів, щоб квітла Україна, вона й цвіла за владним парканом. А наша поселялася родина на цвинтарях новеньких за селом. В ту ніч, Тарасе, я не спав, молився, і дзвін Михайлівський просив: не руш. В ту ніч у ката біс селився, його купили за великий куш. Тебе віддали у солдати, нам снайпер в голови стріляв. Скажи, кобзарю, мушу знати, хто нам недолю таку дав? Врага не буде супостата. Скажи, коли, скажи мені, коли ж то будуть син і мати вже на оновленій землі? Якщо чуєш ти мене, Боже, а я знаю, ти точно чуєш. І я вірю, що ти все бачиш, і я вірю, що ти лікуєш. Лиш одно в тебе я попрошу, збережи нашу чистую душу. Боже, рідний, лише єдиний, збережи наше море і сушу, збережи і дітей, і старців. Я молю, я благаю, Боже, дай нам миру по всій Україні. Дай наснаги, дай віри, Боже, бо ламають нам наші крила. Я ніколи, ти чуєш, Боже, я ніколи ще так не просила. Я ніколи ще так не благала, дай нам, Боже, добра повсюди. Бо зайшли до нас в дім темні сили, то чужі для нас, то не люди.
Я прошу миру, миру, Боже, для нашої неньки. Збережи від ката лихого, що поранив ножем серденько, збережи від нечистого звіра, від тієї проклятої сили. Ми ж жили і раділи, Боже, і спасати ми їх не просили. Та я знаю, що ти все бачиш. І я знаю, ти всіх лікуєш. Якщо чуєш ти мене, Боже, а я знаю, ти точно чуєш.